Усім привітики! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І у нас сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я сьогодні для вас підготувала цікаву новиночку, яка називається випічка. Цю ідею мені дала моя підписниця. Я десь, може, з краючку позначу її. Ось такий пакетик. Це рожевий, просто він світлий. Такий зелений, темно-зелений, червоний. Це голубий, але він дуже світло виглядає. Та ось такий жовтий. Ну що, погнали обирати колекції. Всі інші колекції вам знайомі, тому погнали обирати. На жаль, сьогодні ми закінчимо аж дві колекції. Перша колекція – це колекція Куромі. Куромі, ну, точніше не Куромі, а колекція на 50 підписників. Вибачаюсь, трохи путаюсь. Далі колекція айфончики. Ось такий красивий. Із колекції пластирів мене просили взяти ось цей сніжиночками. Далі, із колекції пушин, вона казала, що це білий, але це рожевий. Ось такий блідно-рожевий, просто дуже-дуже незамітно. Так, беремо ось цей. Далі колекція Уги, наша прошла новиночка. Давайте візьмемо цей пакетик. І з нашої сьогоднішньої новиночки я хочу взяти два пакетика, бо тут їх 6. Рожевий та червоний. Давайте. Із нашої новиночки теплий одяг давайте візьмемо сьогодні. Давайте ось цей. Ці залишимо на останки. Так, все інше відкладаємо до нашої папочки. Коментарі, ті, хто писав мені, я, може, десь тут з краюшку залишу. Так, ну що, погнали розпаковувати паперові сюрпризи. Так, ну що, давайте почнемо розпаковувати. Почнемо із колекції айфончики. Така зимня атмосфера. Ось цей, під номером 3. Приклеїмо айфончик. А як його відклеїти? Ага. Ой. Так, і чохольчик. Ух ти, відпечатався. Це коли малювала, він таки попався з лапкою, ось такий красивий. Я забула, що таке малювала.
Ось так. Кажемо пока. Так, давайте далі відкриємо колекцію пластирів. Так, давайте думати, під яким номером попадеться. Думаю, під номером 5. На пакетах ми бачимо, не написано. Тому просто так. Дивимося, нам попався ось такий красивий пластир. Це манго. Манго вроді. І воно під номером 3. Хто вгадав, тот молодець. Ваша інтуїція працює добре. Ось так. Так, переходимо до наступної колекції. Давайте відкриємо колекцію Уги. Ой, я, напевно, спалила колекцію, але нічого. Там я її не оформляла круто. Під номером 2. Ось сюди. Ось так. Пишіть, як вам ця колекція. Я бачила дуже класні коментарі від моїх підписників. Дуже дякую. Далі випічка. Наша новиночка. Ось така. Так. Під номером 6 нам попалась така піца. Ось так от. Переходимо далі. Так, переходимо далі. Вибачаюсь, я трохи відлучилась, мені там просто дзвонили. Так, випічка, другий пакетик. Такі хрустящі. Я в шоці. Я їх недавно зробила, кстати. Так. Вже спалилась. Так, це батон. Такий гарний. Ось такий. Відклеюємо. Ось так. Переходимо далі. Давайте далі відкриємо колекцію пушин.
Ось такий пушинчик під номером 3. Наступне відео ми закінчимо цю колекцію. Дуже жально. Жалко. Колекція на 50 підписників. Ми її сьогодні закінчуємо. Тут перфорація. О, нам такий класний голуб попався. Куди ми його приклеїмо, я навіть не знаю. Як то я, коли приміряла, не сходиться, так приклею. Я його трохи вище приклеїла. Переходимо до нашої останньої колекції, це одяг на зиму. Так, відкриваємо. Пакетик приклеїмо, залишаємо там. Я буду робити сьогодні чи завтра ще одну новинку, мені написала підписниця. Ось такі уги. Зараз приклею, до вас повернусь. Я трохи перепутала і замість шапочку мала бути на четвертому, я приклала номер 2. Це капець просто. Ось так. Я трохи перепутала, але я вийшла з цієї ситуації. Так, все, ми закінчили на сьогодні відео. Всім дякую, всім пока. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.